Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Тема сьогоднішнього заняття – чарівниця вода. Ми з вами, малята, проведемо дуже цікаві досліди, для яких необхідно вода, дві однакові склянки, різноманітні картинки і дерев'яна паличка. Але спочатку давайте з'ясуємо, чому ж воду називають чарівниця.
В природі багато чудес, але найцікавіше диво природи – це вода. Адже не дарма говорять «вода чарівниця». Тільки на планеті Земля є вода. Саме вода чарівниця її зробила зеленою населеною. Вода – найталановитий художник природи, тому що вода, розсіяна в повітрі, дозволяє нам бачити пишність фарб природи. Вода – наймайстерніший будівельник, що постійно змінює вигляд землі. Вода – головна речовина в природі, одна з її чудес. У води навіть є свята. Це свято Івана Купала та Водохреща. Так, малята, вода справді чарівниця. Ми з вами зараз в цьому переконаємося. Почнемо. В склянку з водою занурюємо дерев'яну паличку. Ото диво! Паличка в воді зламалась. Малята – це гра води і світла. Слідкуйте далі, що вода зробить з зображенням. Стрілки дивилися в одну сторону, а зараз що відбулося? Дольємо воду. Ото так, стрілки змінили напрям. Перевіримо результат. Малята, слідкуйте за смужками. Ну, справді, вода чарівниця. Вода змусила смужки розвернутися в іншу сторону. Перевіряємо. Так, справді диво. Таким чином, малята, вода може змінювати різні зображення. Ми навіть можемо зняти коротенький мультик. Наприклад, равлик Тошка гуляв галявиною, чує, а за спиною хтось дихає. Повернувся, а там цуценятко Гав. Цуценятко злякався та тікати. Тошка подивився на нього. Та чого він злякався? Розвернувся і далі рушив. Передумав і вирішив познайомитись. Гей, друже, стій! Гав почув і зупинився. Привіт! Давай дружити.
І друзі пішли гуляти разом. Кінець.
Ну що, розумники, здогадалися, чому змінилося зображення? Якщо ні, я вам даю маленьку підказочку. Згадайте, склянка та зламана паличка. Відповіді напишіть мені в коментарях. До зустрічі!